В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Дорогі брати і сестри у Христі, в перший день наших реколекцій, наших духовних наук, які ми порівнюємо до шляху з Ісусом на гору Його преображення, на прикладі життєвої дороги святого Йосафата, ми роздумували над тим, наскільки важливою є довіра до Бога, без якої неможливо навіть розпочати цей шлях з Христом. В другий день, вчора, ми застановлялися, що саме довіра є початком правдивого християнського покаяння, початком правдивого навернення, а відтак і правдивої сповіді. Сьогодні ми продовжуємо наш духовний шлях з Христом, і темою наших теперішніх роздумів буде молитва. Плодом покаяння, правдивого християнського покаяння, очищення, сповіді завжди є молитва. Вона також становила основну частину життя святого Йосафата, перед яким ми в цей тиждень поклоняємося, до якого молимося, якого згадуємо у наших роздумів. Як ми вже згадували його свідчення, він казав: «Я не пам'ятаю, щоб коли-небудь занедбав церковні богослужіння». Також і його співкелійник, співжитель, який жив з ним в монастирі в одній келії, згадував, що ціла ніч служила йому не для сну, а радше для постійних молитовних зітхань. Майже щоночі, коли він думав, що я вже заснув, він уставав з ліжка і проводив одну-дві години на розважанні, а потім бичувався, так що мені, молодому, не раз справді видавалося дуже тяжкою справою бути його співкелійником. Для нас слухати ці подібні розповіді про молитовне життя святих є інколи дивним. Це поведінка людини, яка, здавалось би, тілом знаходиться тут, а духом знаходиться десь в іншому світі.
По цій поведінці ми бачимо, що молитва – це не лише слова. Сам Христос, який постійно віддалявся на самоту і часто, як згадує Євангеліє, ночами молився до свого Небесного Отця, казав теж своїм учням ось такі слова: «Не кожний, хто промовляє до мене Господи, Господи, увійде в Царство Небесне, лише той, хто чинить волю Отця мого, що на небі». Але й також відразу Христос додав: «Багато мені того дня скажуть: Господи, Господи, хіба ми не Твоїм ім'ям пророкували? Хіба не Твоїм ім'ям бісів виганяли? Хіба не Твоїм ім'ям силу чудес створили? І тоді я їм заявлю: я вас не знав ніколи. Відійдіть від мене, ви, що чините беззаконня». Тож ми бачимо, що молитва – це не лише слова, це не лише слова, вимовлені нами до Бога, але це також і не вчинки, такі як пророкування чи творення чудес, які є великими вчинками, які не будь-хто може чинити. Я вас не знав ніколи. Жахливі слова Христові, але вони визначають, чим насправді є правдива молитва християнина. Молитва – це стосунок з Богом. Я і Отець одно. Так сказав Христос, і ці слова виражають для нас Його молитовне життя, Його молитовний стосунок до Небесного Отця. Коли Ісус промовив ці слова, що я і Отець одно, юдеї, як описує Євангеліє, вхопилися за каміння, щоб його каменувати. Мовляв, людиною бувши, Бога з себе робиш. Але це якраз і є мета та суть молитви, щоб було так, як казав тоді Ісус, що Отець у мені, а я в Отці. Звідси і зродилася найвідоміша молитва Ісуса, якої Він нас сам навчив, молитва «Отче наш». Господи, навчи нас молитися, просив Ісуса один з Його учнів тоді, коли побачив, як Він молиться.
І, здавалось би, Христос навчив нас тоді, навчив своїх учнів тієї короткої молитви, яку ми всі з вами сьогодні знаємо. Але йшлося не лише про слова, не лише про звернення, йшлося про стан. Молитися до Отця – це значить бути Його сином. Молитися – це поглиблювати своє буття сином чи дочкою. Ми знаємо, що наші слова і вчинки – це лише вираження нашого внутрішнього стану. Тому, якими б красномовними не були наші молитви, якими б величними не були наші християнські вчинки, лише Отець Небесний буде знати, наскільки справді ми в душі є Його дітьми і наскільки ми є з Ним одно в наших молитвах. Ось що є молитвою, те, що знає Отець, мій Отець Небесний. І те, що Він знає, яким є я Його сином і наскільки я є Його дочкою. Коли молишся, увійди в свою кімнату, каже Христос, зачини за собою двері і молись Отцеві твоєму, що перебуває в тайні, а Отець твій, що бачить таємне, віддасть тобі. Цими словами Ісус не закликає нас ховатися від інших, щоб помолитися. Цими словами, словами Він спонукає нас молитися правдиво, не лише словами і вчинками, які хоч і видимі для інших, але не раз можуть бути пустими, порожніми. Він спонукає нас молитися своїм внутрішнім єством, яке ніхто не бачить, яке знаємо лише ми і знає лише Він. Часто можна почути, як дехто каже, що, можливо, Бог нас не чує, коли ми молимося, або Він є далеко від нас, чи ми далеко від Нього.
Звичайно, що все залежить, як ми зауважували, від того, яким є наш внутрішній стан під час нашої молитви. Однак є один опис в Євангелії, сказаний самим Ісусом, який змальовує, що відбувається між Ним і нами, коли ми поєднані молитвою. Молитва – це не є лише одностороння дія, яка походить від нас до Бога. Молитва – це те, що відбувається між мною і між Богом. Це дія двостороння, це те, що відбувається по відношенні до Бога від мене, але щось також під час молитви відбувається по відношенні до мене від Бога. Молитва – це дія двостороння. Коли я молюсь, це не лише мій вчинок, це щось більше. Дуже часто якраз з нашої сторони молитви немає, але зі сторони Ісуса вона завжди є живою, яка завжди нас очікує. Коли ви в мені перебуватимете, і мої слова в вас перебуватимуть, просіте тоді, чого лиш забажаєте, і воно здійсниться для вас. Так сказав Ісус своїм учням, порівнюючи їх і себе з виноградиною. Я виноградина правдива, а мій Отець виноградар. Кожну в мені гілку, яка вроджує плід, Він очищує, аби ще більше плоду давала. У мені перебувайте, а я у вас. Як неспроможна гілка сама з себе плоду принести, якщо не перебуватиме вона на виноградині, ось так і ви, якщо не перебуватимете в мені. Я виноградина, ви гілки. Хто перебуває в мені, а я в ньому, той плід приносить щедро. Без мене ж ви нічого чинити не можете. Тим Отець мій прославляється, коли ви плід щедро приносите, тож і учнями моїми станете. Як мене Отець полюбив, так я вас полюбив. Перебувайте у моїй любові. А в любові моїй перебуватимете, коли заповіді мої будете зберігати, як і я зберіг заповіді мого Отця, і в його любові перебуваю.
Мабуть, немає більш зворушливого опису і пояснення, даного самим Ісусом про те, чим є молитва і на чому вона полягає. Багато є різновидів і способів молитви, як літургійної, так і нашої приватної, особистої, але це завжди жива зустріч з Ісусом, інакше це не молитва. На жаль, сьогодні лунає багато молитов, які є, які не є зустріччю з Богом. На жаль, сьогодні чимало християн моляться самі до себе, самі про себе. На жаль, часто ми забуваємо, що в нашій молитві головним є Господь, а не ми. Головною є виноградина, а не гілка. І молитва полягає не лише на тому, що молиться гілка сама по собі. Молитва полягає на тому, що вона є вщеплена у виноградину. Якщо ми в молитві Його, Господа, навіть деколи не зауважуємо, переймаючись своїми турботами, клопотами, переживаннями, або зосереджені лише самі на собі, ми залишаємося в особистій ізоляції, а Господь каже: без мене ви нічого не можете робити. Залишаючись самі по собі в наших молитвах, ми тим самим витісняємо Господа із свого власного храму, який самі для себе збудували. Як ми згадували на початку, Ісус вирушив аж на гору, щоб помолитися, і взяв із собою трьох своїх учнів. Просімо сьогодні на цій літургії у Нього, щоб Він взяв і нас на свою молитву. І просімо Його, щоб дозволив нам бути учасниками своєї молитви, яка завжди лунає від Нього до Його Небесного Отця. Ми самі, можливо, не вміємо ще як слід молитися. Нехай нашою молитвою стане молитва самого Ісуса. Господи, сьогодні ми прийшли до цього храму на молитву, подібно як євангельська самарянка прийшла колись до криниці Якова по воду, але чуємо від Тебе: «Дай мені напитися». Цими словами Ти просиш нашої молитви, наче води, а вода в пустелі – це життя.
І в той же час кожен з нас чує від Тебе, подібно як це почула самарянка. Якби ти знав про дар Божий, і хто той, що каже тобі: дай мені напитися, то попросив би сам в нього, а він дав би тобі води живої. Ми приходимо сьогодні, Господи, щоб просити Тебе про стільки наших потреб, а Ти вже чекаєш нас. І наші прохання насправді стають відповіддю на Твою спрагу, якою Ти спраглий нас самих. І тут ми бачимо при цій Твоїй криниці, в цьому храмі, що Ти перший шукаєш нас, перший просиш пити, перший відчуваєш спрагу за кожним з нас, перший молишся. І саме біля цієї криниці Євангелія ми бачимо, що молитва є зустріччю Твоєї спраги з нашою спрагою. Ти сам спраглий, щоб ми були спраглі Тебе. Дай мені, Пане, тієї води, щоб не мала я більше вже спраги. Так звернулась тоді до Тебе самарянка при криниці Якова. І ми з нею, Господи, так молимося Твоїми словами, щоб, напившись води, якої даси нам Ти, вона стала в нас джерелом такої води, яка струмує в життя вічне. Ми дякуємо Тобі сьогодні, Господи, за Твою молитву, за Твою живу воду, якою Ти нас сам обдаровуєш, з якою Ти нас перший чекаєш і з якою перший виходиш нам назустріч, щоб дати нам це життя, своє вічне життя. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Рцем всі от всея души, все помышления нашего Отца.